Така у нас киця Мона, яка зараз живе на перетримці. У неї вже зроблені документи для виїзду за кордон. Вона, правда, вертиться так, що не можна її засняти. Да, Мона? Да. Киця. Спокійно, спокійно. Киця. Киця Мона. Ти така характерна, але дивіться, яка вона гарнюня. Цівка пухнаста. Ну чого ти така противна? Хоче гризнуть мене такого, царапнуть. Вона така, і от коли її вже зафіксуєш, вона вже нормальна. А от так, то вона буває хоче тебе там покуснуть, там, а вона так грається. Але муркотлива така. Муркотлива така. Мона. Моночка. Кісь. Хвостом там собі, бачите? Вона собі своє знає. Бачите? Але дивіться, яка гарна. Кс-кс-кс. Красотуля. Да, красотуля Мона. Скоро поїде в Німеччину. От така красотка. Ну що ти, я до тебе? Ну що ти? Гратися хочеш? Гратися хочеш? Мона, Мона. Дивіться, які в неї на ушках такі ці <laughs> волосики ростуть. Опа, хто там до мене грався лапкою, хотів ударить мене, га? Ти? Дивіться, які красиві лапки в неї, там гарнюні. І ці тут біленькі, а тут такі подушечки розові, а за подушечками такі чорні п'ятнишка. Да, вона? Да?